Вітаю! Операція «Вісла» вважається однією з найшвидших та найжорстокіших операцій з примусової депортації населення. Сьогодні на нашій зустрічі ми говоримо про події тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, а також звернемо увагу на привід до цієї події, а також на реальні історії реальних людей, які постраждали внаслідок тоталітарної машини. У середовищі польських еліт ще у дев'ятнадцятому столітті з'явилася думка, що треба з території Польщі переселити частину білорусів та українців на етнічні українські землі, або ж російські, як їх раніше називали. Натомість поляків переселити до Польщі. Так ставилися до українців і білорусів через те, що вони були нелояльними до польської влади. Перед війною у польському середовищі витав проєкт плану, який передбачав розселення декількох мільйонів українців на західних землях Польщі. На їхнє ж місце хотіли перевести німецьке і польське населення із заходу країни. Планували, що до тисяча дев'ятсот шістдесятого року українці стануть меншиною у карпатських і поліських регіонах Польщі. Цей проєкт не реалізували, але в польській емігрантській пресі ще неодноразово поверталися до ідеї обміну населенням. У Москві хотіли розширити кордони ес ер ес ер згідно з договором про розчленування Польщі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Відтак переселити частину населення з однієї частини кордону на іншу частину кордону і навпаки. І відтак у Москві постало питання, що робити з поляками, куди дівати українців, хто буде працювати або хто буде виконувати роботи, поставлені режимом. І відповідь знайшлася. Переселені українці мали б стати тією частиною населення, яка підіймала економіку ес ер ес ер та безкоштовно працювала у таборах після закінчення війни для відновлення сил радянського режиму. Ще один чинник – активні українці того часу були пов'язані з ОУН. В оунівських середовищах чекали нагоди створити українську державу, планували дочекатися до конфлікту між ес ер ес ер і США, до Третьої світової війни чи будь-яких інших геополітичних струсів. Це була неординарна сила, з якою нова комуністична Польща мусила боротися різними способами. Переселення стало варіантом позбутися нелояльного населення. Переселення тисяча дев'ятсот сорок сьомого року стало можливим зі згоди найвпливовіших політичних еліт Радянського Союзу та Європи, а особливо зі згоди Вінстона Черчилля, який своєю промовою нібито легімітизував це переселення. Тому можна стверджувати, що події тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а саме Ялтинська конференція, де обговорювався післявоєнний світ, став часом зародження ідеї цього переселення.
Українці Закерзоння стали заручниками теорії трансферу, оскільки Черчилль, Рузвельт і Сталін у Ялті домовилися, що пересувають Польщу на захід, тобто дають їй частину німецьких територій і, відповідно, забирають частину на сході, землі Західної України, то там не повинно бути поляків. І щоб це не виглядало як вигнання, то треба все організувати так, ніби це добровільний обмін населенням, ніби поляки йдуть до себе на батьківщину. Це назвали репатріацією. Попри те, що поляки жили на території України понад шістсот років, а українці біля Сяну і Холму жили аж близько тисячі років. Та такий обмін швидко легімітизували, він не вважався чимось особливим, його мали швидко здійснити. Часто в історіографії провину кладуть на плечі лише Йосипа Сталіна. Проте і Черчилль, і Рузвельт також винні у цьому, бо після того, після закінчення війни, як вони ділили післявоєнний світ, саме вони визначили нові кордони. І цими кордонами став розділ українства. Хибний стереотип, тиражований в Україні та Польщі, нібито вбивство Кароля Сверчевського – причина цієї операції. Однак архівні документи свідчать, що від кінця зими тисяча дев'ятсот сорок сьомого року українці Польщі були приречені на тотальне виселення, незалежно від того, чи потрапив би генерал до засідки УПА, чи ні. Після розпаду Радянського Союзу були розсекречені архівні документи і з'явилися свідчення про те, що вбивство генерала Сверчевського могло бути провокацією комуністичного польського режиму. Генерала Сверчевського вбили нібито повстанці ОУН, коли він п'яний ввечері п'ятниці повертався з інспекції в одному з міст Західної України. Повстанці напали та розстріляли генерала. Проте розкриття трупа показало, що Сверчевський загинув саме через ножове поранення біля лівої нирки. Також саме у цьому місці його мундир був досить сильно закривавлений, і тому роблять припущення, що його вбили не пострілом, а саме зарізали ножем або штиком. Цікаво зазначити, що характер у Сверчевського був досить поганий і до нього погано ставилися підлеглі, тому можна було у той час з легкістю когось підкупити для того, щоб вбити генерала і зробити привід до Вісли. Але як там не було, підготовка до зачистки почалася в січні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І саме з того часу почали впроваджувати обов'язкову реєстрацію та перепис всіх українських родин у тому регіоні.
Наприкінці лютого в Генштабі війська польського обговорювали конкретні плани операції з виселення українців. У лютому тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, за два місяці до вбивства Сверчевського, була готова концепція, у якій йшлося навесні провести енергійну акцію переселення цих людей поодинокими сім'ями в розпорошені по цілих воз'єднаних землях, де вони швидко асимілюються. Паралельно зростала агресивність урядової пропаганди. Нагнітали думки про звироднілих вбивць і нагальну потребу покінчити з українськими бандерами. А двадцять сьомого березня фактично затвердили заходи з депортації. Загибель заступника міністра оборони Польщі генерала Сверчевського від рук упівських сотень використали як привід та пояснення насильницькому грабіжному виселенню людей з їх етнічних територій проживання. Як ви уявляєте примусове переселення? Варіант перший. Людей попереджають, збирають та організовано вивозять на іншу територію проживання і заселяють їх у будинки тих, хто так само раніше виїхав на територію їхнього корінного проживання. Варіант другий. Людей без попередження збирають та вивозять на іншу територію. Проте дають гарантії безпеки, тобто землю, житло, ресурси, реманент для того, щоб жити комфортно. Варіант третій. Людей без попередження збирають, не дають їм змоги нічого взяти із собою. Насильницьким методом вивозять на інші території, не дають ніяких гарантій життя, а більш того, ці люди опиняються у концтаборі. Даю вам підказку. Після закінчення Другої світової війни концтабори не перестали існувати. Заступник голови Ради міністрів Василь Старченко очолив делегацію уряду О Ер Ес Ер, що дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року відвідувала пам'ятники Кракова й соляні шахти у Величці. Того ж дня до фільтраційного табору в Явожні, філії концентраційного табору в Освенцимі, прибув перший транспорт з українським цивільним населенням. В'язнями Явожна були греко-католицькі та православні священики. Уродженець Лемківщини Степан Дзюбина на станції у Загорнах угледів матір і сестру вже у вагоні. На пероні панотця затримали польські безпекарі, і коли дізналися, що він священик Української греко-католицької церкви, сказали, що цього вистачить. Вистачить для чого? Для того, щоб опинитися у концтаборі, де побиття були нормою, особливо під час слідства. Били також і жінок. У черзі за їжею, у черзі до туалету, також зранку та перед сном.
Священик згадував, як українці повертались від слідчих із поламаними ребрами, вибитими зубами, мали вирвані нігті або розтрощені пальці. Від катувань божеволіли, кидалися на електричні дроти. Для українців Явожно стало пеклом на землі. Польський дослідник українського походження Євген Місило зібрав відомості про загибель ста шістдесяти українців в Явожні. Жоден із в'язнів концтабору не мав навіть символічної могили, в землю закопували без трун, а охоронців і комендантів Явожна так і не засудили. Інших українців, непричетних до діяльності Української греко-католицької церкви, також селили за спеціальним розпорядженням. Наприклад, вони мали селитися не ближче, ніж за п'ятдесят кілометрів до сухопутного та тридцять кілометрів до водного кордону Польщі. Також не можна було їм наближатися до тридцятикілометрової зони до польського кордону тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а у польському повіті повинно було проживати не більше, ніж десять відсотків українських родин. Також цікаво зазначити, що уряд Польщі для переселенців виділив позики у дві тисячі карбованців, проте вони були уявними. Чому уявними? Тому що переселенців про ці позики не попередили, а насправді з бюджету гроші не виділили. Українців, запідозрених у співпраці з УПА, поділили на три категорії. Категорія А – це ті, хто підлягав облікові Служби безпеки. Категорія Б – ті, хто переходив у відання військової розвідки. Категорія С – ті, кого можна було використати як інформаторів або таких, які вважали за більш-менш лояльних до тодішньої польської влади. Виходячи з цього поділу, Міністерство публічної безпеки наказувало, щоб в одному селі поселяли лише одну родину, зараховану до категорії А або Б і до п'яти категоріями С. Сім'ї з категоріями А, Б і С не могли бути поселені разом. У випадку нестачі індивідуальних господарств українців треба було доселяти до польських колоністів у фільварках або помістити їх у маєтках площею до двохсот гектарів з можливістю доселення польських родин. До речі, заборонялося брати із собою не лише гроші, золото та срібло, але й фотографії та документи, які могли хоч якось нагадати переселенцям дім та батьківську рідну землю. Цікаво, що можна було брати нейтральний одяг, а також забирати із собою птицю та велику рогату худобу. Але умов для пересування людей не було. То як можна було з собою забрати реманент або інші види сільськогосподарської продукції чи навіть птицю?
Операція «Вісла» була лише частиною великої операції «Захід». Тієї операції, коли частину корінного західного українського населення переселили до країни Рад, а особливо у регіон Сибіру та Казахстану, коли за одну ніч було переселено сімдесят вісім тисяч людей. Чітко прописувалось, хто підлягає виселенню. Повнолітні та неповнолітні члени сімей повстанців та їхні близькі родичі, які проживають спільно. Операція проводилася в Львівській, Станіславській, зараз це Івано-Франківська, Тернопільській та Рівненській областях. У Львові операція «Захід» стала реалізовуватися у другій годині ночі двадцять першого жовтня. Мали місце випадки, коли з появою оперативних груп деякі сім'ї намагалися сховатися у підвалах чи у сусідів. У цій операції були задіяні тридцять тисяч солдатів та шістнадцять тисяч спецпризначенців особливих військ, які оточували українські села та за списками перевіряли українських родин, завантажували їх у вантажівки та вивозили на залізничні станції для того, щоб перевозити у необладнаних, холодних, сирих вагонах. Цікаво зазначити, що за документами на збір сім'ї давалося дві години часу. Проте часто цього не дотримувалися і просто всіх швидко вантажили у машини. двадцять одна тисяча триста вісімдесят сімей або шістдесят тисяч вісімсот чотирнадцять осіб у примусовому порядку було направлено на підприємства вугільної промисловості східних районів ес ер ес ер. На комбінат Кузбасвугілля тридцять тисяч двісті п'ятдесят одна особа, на комбінат Челябінськвугілля десять тисяч чотириста дев'яносто п'ять осіб, на комбінат Молотовугілля чотири тисячі дев'ятсот сімдесят шість осіб та на комбінат Карадагвугілля вісім тисяч сто дев'яносто одна особа, на комбінат Східцевугілля п'ять тисяч двісті три особи, на вугільний сектор Красноярського краю тисяча шістсот дев'яносто вісім осіб. п'ять тисяч двісті шістдесят чотири сім'ї, а це близько п'ятнадцяти тисяч осіб активних українських націоналістів, під конвоєм були направлені в Омську область для роботи на промислових підприємствах та сільському господарстві. Частина депортованих жителів Західної України опинилася в Карлазі, найбільшому виправно-трудовому таборі ес ер ес ер. Українське підпілля було фактично знищене внаслідок трьохсот п'ятдесяти семи каральних операцій під час Вісли було знищено до двох тисяч особового складу діячів ОУН-УПА. Також було знищено тисяча сто схованок або криївок. Близько чотирьох тисяч осіб були ув'язнені у концтаборі Явожно. З них, до речі, вісімсот людей були жінками і було там вісімдесят сім священників. Тому підпілля практично перестало існувати, а двісті людей навіть закатували.
На даному зображенні ви можете побачити єдину доступну для народу інформацію про майбутню депортацію населення. Оголошення в газеті «Радянське слово», опубліковане у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, було вкрай коротким та неінформативним. Геноцид, етнічна чистка, воєнний злочин. Всі ці терміни підходять до подій тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Цікаво зазначити, що Інститут національної пам'яті України визначив, що сто п'ятдесят тисяч українців, яких переселили до Польщі, пам'ятають про своє коріння та хотіли повернутися на Україну. Проте тут їх не чекає ні їхнє село, ні їхні будинки, адже за час вони були просто зруйновані або природніми умовами, або радянською владою. Тож на цьому сьогодні все і до зустрічі наступного разу.